Є результати по відбитках з архітектурного бюро. От що ми маємо: відбитки жертви, прибиральниці, що працює в офісному центрі, двох клієнтів жертви, які були на зустрічі з нею вчора. Ми їх викликали, щоб взяти відбитки. Стовідсотковий збіг. А далі цікавіше. Так, відбитки людини, особу якої треба встановити. І на вікні ми знайшли відбитки, які є в нашій базі. Вони належать Сергію Корнійчуку, колишньому чоловіку жертви. Стаття хуліганство. Останній раз після розлучення з жертвою. Своє виправдання Сергій зазначив, що дуже переживав через те, що його лишили опіки над дочкою. З дзеркалом ще працюю. Щойно будуть результати, дам знати.